І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І сьогодні почнемо з дуже цікавих подій, які розвиваються на кордоні. Сьогодні росіяни підтвердили, що З С У звільнили населений пункт Безсалівка і змогли тут відкинути росіян. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. За последние два дня украинская армия сумела вновь войти в село Бессаловка, но не смогла там закрепиться. Местность сейчас находится в серой зоне. Як бачите, росіяни заявляють, що загалом їм звідси довелось відступити, але З С У там не закріпились, тож поки що чекаємо. Скоріш за все, в найближчий час З С У там закріпляться і будуть далі знищувати окупантів вже на російській території. Крім того, ми бачимо, що З С У завдають ударів по російській території, бачимо знищення чергових російських позицій. І таким чином боротьба тут також продовжується в районі населеного пункту Тьоткине. До того ж, сьогодні тут нових атак росіяни не проводять і ситуація залишається стабільною. По Сумському напрямку за добу росіяни провели всього чотири штурми, активність знову знизилась, хоча днями було до п'ятнадцяти штурмів за добу. І сьогодні ніяких змін по лінії фронту тут немає. Ми бачимо, що росіяни продовжують знову наносити удари по українській території і таким чином намагаються послабляти позиції З С У для того, щоб потім просуватись вперед. Свої плани вони не змінили, хоча й активність тут залишається невеликою. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Сьогодні повідомляється, що росіяни вже фактично четвертий день підряд штурмують село Глибоке, але просунутись тут їм не вдається і лінія фронту залишається без змін. В районі Вовчанська також атаки продовжуються, хоча тут ситуація залишається стабільною вже досить давно. Крім того, росіяни продовжують наносити удари по вовчанських хуторах і розбивають там позиції З С У. Як бачите, боєць З С У зайшов у домівку, і росіяни її знищили фактично одним дроном. Тепер переходимо до ситуації в районі Великого Бурлука. Тут росіяни показують, як завдають ударів ТОСами по прифронтовій території, намагаються розбивати також позиції З С У. Ми бачимо дуже багато ударів в одному місці. І таким чином руйнування продовжується. Росіяни тут захопити Амбарне не можуть і вже кілька днів підряд ніяких нових штурмів тут не фіксується, поки що росіяни обстрілюють всю цю територію для того, щоб потім просуватись далі. Бо всі попередні атаки успіхів їм не принесли. В районі Дворічної росіяни сьогодні активність не знижують, вони намагаються просуватися в районі Фіголівки. Ми бачимо, що тут є сіра зона, потроху вони намагаються рухатись до Петро-Іванівки, але великих успіхів не мають. Також прориваються в районі Красного Першого, але лінія фронту тут досі залишається без змін. Що стосується ситуації біля Куп'янська, З С У тут змогли повернути невелику частину території в районі населеного пункту Мирне під свій контроль. Також збільшилась сіра зона, хоча росіяни заявляють, що в районі Соболівки вони ще знаходяться, а українська сторона каже, що тут знаходяться бійці З С У. Тож поки що чекаємо на уточнення цієї інформації, але точно відомо, що росіяни сьогодні не змогли оточити Куп'янськ і не змогли в ньому довго втриматись. З околиць З С У їх вибили, і поки що росіяни нових штурмів на місто не проводять. Сьогодні повідомляється про атаки в районі Синьківки, Петропавлівки і Степової Новосілки в цьому районі. Але ніяких глобальних змін нових по лінії фронту за добу немає, і атаки продовжуються. Що стосується ситуації біля Борової, тут росіяни сьогодні почали прориватись до Новоплатонівки, але поки що ніяких успіхів не мають, активність тут невелика і З С У вдається успішно відбивати всі атаки. А от в районі Лиману росіян дуже велика активність, вони тут провели тридцять штурмів за добу, намагаються просуватись практично по всій лінії фронту. І сьогодні повідомляють, що у них, напевно, є успіхи в районі села Середнє. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Российская армия полностью контролирует Срибное. Кроме того, после захвата колодезей российские войска продолжили наступление к югу от населенного пункта, пытаясь окружить Мирное. Таким чином ми бачимо, що росіяни заявляють, що фактично село Середнє під їх контролем і вони нібито просуваються тут далі. Що стосується Карпівки, то тут З С У їх вдалося відсунути, і росіяни тут продовжують штурми, намагаються повернути втрачені позиції. Така ж сама ситуація фактично біля Нового Миру, Новомихайлівки. Тут росіяни намагаються повертати свої позиції, де З С У провели успішні контратаки. Але поки що ми бачимо, що до Лиману глобально просунутись їм так і не вдається, не дивлячись на те, що рух фронту все ж таки потроху продовжується. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни також активність не знижують, намагаються проводити більше десяти штурмів кожну добу, але успіхів по лінії фронту вони не мають, поки що лінія фронту залишається без змін. І ми бачимо, що тут продовжуються обстріли, росіяни намагаються розбивати українські позиції. Бачимо, завдають ударів саме по позиціях З С У і намагаються таким чином їх розбивати, для того, щоб потім вже проводити штурми чергові. Також росіяни продовжують завдавати ударів артою по позиціях З С У. І таким чином боротьба тут продовжується. Росіяни намагаються зробити все, щоб просунутися якмога ближче до Сіверська і почати його штурмувати, тому що до оточення тут ще дуже далеко і вони рухаються напряму. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут сьогодні нових геолокацій не зафіксовано стосовно обстрілів росіян, але ми точно знаємо, що вони продовжують просуватись в районі населеного пункту Клеман-Бик. Тут, як ви бачите, росіяни показують, що вони його нібито захопили повністю, хоча бійці З С У повідомляють, що там ще тривають бої за Основну частину села, росіяни закріпились тільки на околиці, тож боротьба тут продовжується. Крім того, росіяни продовжують просуватись в районі Ступочек, Предтечини, намагаються підійти якмога ближче до Костянтинівки. Тут у них дійсно були вже прориви, бачите, сіра зона дуже велика, але З С У вдалося їх тут розбити, і поки що глобальних змін по лінії фронту немає, закріпитись тут росіяни не можуть. Тож боротьба тут продовжується. За сьогодні зафіксовано більше десяти штурмів, і тепер переходимо до ситуації біля Добропілля. Тут ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів по Білозерську, розбивають всі цивільні заклади, будинки, загалом знищують місто. Що стосується наступальних дій, то тут сьогодні росіяни продовжують штурмувати Нове Шахове, Володимирівку, йдуть знову бої біля населеного пункту Маяк, можливо, З С У тут проводять контратаки, а росіяни намагаються також не дати З С У просунутись в цьому напрямку. Крім того, йдуть бої в районі Гектової Балки і Ніканоровки. Росіяни кажуть, що вони тут ще тримають село під своїм контролем, а З С У повідомляють, що ніби частина села перейшла під їх контроль і там йдуть бої. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, боротьба йде дуже активна і позиції переходять із рук до рук. Крім того, росіяни продовжують завдавати ударів тосами і розбивають прифронтову територію. Тепер переходимо до ситуації в районі Покровська. Тут, на жаль, є погані новини. Росіяни заявляють, що вони потроху знову просуваються в місті і в них збільшується сіра зона. Давайте подивимось, що вони пишуть з цього приводу. Покровск. Российские бойцы продолжают расширять зону контроля в городе. Им удалось выйти к трассе Е пятьдесят и закрепиться в микрорайоне Лазурный. Тож таким чином ми бачимо, що в районі траси Е п'ятдесят вони просунулись, і в мікрорайоні Лазурний також вони заявляють про невеликі успіхи. Тож поки що Покровськ вони потроху продовжують захоплювати, намагаються просуватись по місту, З С У їх потім розбивають, тому тут саме сіра зона позначається. Але ж ситуація все одно дуже погана. Сьогодні по Добропільському та Покровському напрямку повідомляється про шістдесят чотири штурми всього, тож активність тут дуже велика. І ми бачимо, що в районі Козацького продовжуються удари по українським позиціям, на жаль. Росіяни показують наших бійців з дрону. Боєць намагається відстрілюватись, бачимо. Але ж дрон в нього влучає. І ще один. На жаль, друзі, жахлива правда із фронту. Таким чином, ситуація тут дуже складна і боротьба продовжується. Тепер переходимо до Новопавлівки. Тут росіяни продовжують наступати в районі Філії, хоча вони заявляють, що Філія вже під їх контролем, але ми точно знаємо, що із повідомлень З С У там ще бої тривають і росіяни закріпились тільки на околиці. Крім того, З С У показують, як наступають і знищують росіян в районі Зеленого Гаю.
Подивимось ще один ролик. Як бачимо, бійці З С У пересуваються по населеному пункту і проводять зачистку села, на жаль, знищуючи цивільні домівки, де знаходяться росіяни. Ось таким чином все це розбивається. Як бачите, від одного удару домівка повністю руйнується. І орки, які там знаходились. Також З С У показали, що провели контратаки в районі населеного пункту Дачне. Хоча Генеральний штаб і не заявляв, що повністю село знаходиться під контролем росіян, але З С У повідомили, що зайшли в населений пункт, фактично зачистили його від окупантів і показали там свої прапори. Тож, фактично ще одне село повернулось під контроль України, що не може не тішити. Сподіваємось, що З С У зможуть і далі проводити контратаки, бо тут росіяни вже досить багато забрали населених пунктів і дуже швидко просуваються тут вперед. Тепер переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Сьогодні повідомляється, що росіяни захопили і Комишуваху, і Запорізьке. Це підтверджує український Генеральний штаб, і повідомляється, що тут вся сіра зона перейшла вже в червону зону. Як бачите, і росіяни також це фактично підкреслюють. Тож тут фронт знову просідає, росіяни знову тут продовжують рухатись вперед. І сьогодні вони прориваються в районі Воскресенки, ось тут десь на полях йдуть бої, і також намагаються вже далі просуватись за Комишуваху. Як бачите, біля Степового навіть вже відмічаються російські танки, тож вони прориваються тут періодично вперед також. Крім того, бійці З С У повідомляють, що вже в районі Покровського фіксуються російські дрони, вони долітають вже і сюди, тож ситуація тут потроху починає також погіршуватись. Тепер переходимо до ситуації в районі Гуляйполе. Тут росіяни нових штурмів не проводять, хоча в районі Ольгівського у них є успіхи. Давайте подивимося, що вони пишуть із цього приводу, бо Генеральний штаб повідомляє, що там ситуація досить стабільна і ніяких нових штурмів окупанти не проводять. За последние семь дней российская армия продолжает наступление к северу от Ольговского в направлении Успеновки. Тож бачимо, що росіяни тут повідомляють, що вони тут наступають і нібито мають якісь успіхи. Бачимо сіру зону, але закріпити З С У їм точно там не дають, якщо вони і наступають. Тож лінія фронту глобально залишається без змін. Тепер переходимо до запорізького напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії в районі Кам'янського. Далі до Степногірська глобально їм просунутись не вдається, і ми бачимо, що тут вони продовжують завдавати ударів саме еф пі ві-дронами для того, щоб послабити позиції З С У, а потім знову проводити нові штурми.
Бачимо російський дрон і залітає там, де переховуються З С У, скоріш за все. Тож таким чином боротьба тут продовжується, але глобальних змін по лінії фронту немає. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни сьогодні знову продовжують наступати на островах. За добу провели вже п'ять штурмів, але успіхів не мають і ситуація по лінії фронту поки що залишається стабільною. Також З С У показали, як завдають ударів по лівому берегу, наносять удари по позиціях окупантів. Бачимо, що багатоповерховий будинок повністю розбитий. Таким чином боротьба тут продовжується і послаблення росіян також продовжується. Крім того, З С У завдають ударів по Криму, і тут головне управління розвідки показало відео, як завдавались чергові удари по об'єктах у Криму. Як бачимо, об'єкти зв'язку, супутникові, все це знищується. Послаблення росіян в Криму продовжується, і росіяни через це дуже сильно скаржаться і кажуть, що З С У це роблять для того, щоб можливо проводити тут якісь наступальні дії або висадки десанту. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ситуація розвивається дуже цікаво. Тож на цьому в мене поки що вся інформація. Друзі, прошу всіх, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки на підтримку українського контенту і робіть репости цього ролика, щоб всі знали правду, яка відбувається на фронті. Ви бачите, що я не приховую навіть вісімнадцять плюс відео, які відбуваються на фронті, і показую все, як воно є. Тож на цьому в мене все і до нових випусків.